Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас знову свіженьке поступлення авто з Голландії. До вашої уваги Ford Focus дві тисячі дванадцятий рік, комплектація Тітаніум.
Ça tue, ça blesse, ça flingue. Aïe, aïe, aïe. Gazo. Clic.
Друзі, а перед тим, як ви подивитеся це відео, я хочу вас попросити, щоб ви поставили лайк, підписалися на канал та натиснули на дзвіночок, щоб не пропустити новенькі відео. І також хочу сказати, що в нас є Telegram-канал, куди ми в першу чергу закидаємо свіженькі автомобілі, які до нас приїжджають з Голландії та з різних країн Європи. Тобто їх ще немає ні на Авторія, ні в Ютубі, ми їх в першу чергу закидаємо в наш Telegram-канал. Так що, хто не підписаний, беріть, підписуйтесь. А тепер перейдемо детальніше до автомобіля Ford Focus дві тисячі дванадцятий рік, комплектація Тітаніум. В дуже хорошому такому яскравому червоному кольорі, колір гнила вишня, бампер в дуже хорошому стані, передні парктроніки, також фара ліва в ідеальному стані, протитуманні фари, диски в дуже збереженому стані, без жодних сколів, без жодних царапин. І хочу звернути увагу на те, що автомобіль не полірований, дуже гарно блистить і дуже гарний насичений такий колір. Праве зеркало від сторони пасажира не побите, не потріскане. Також хочу ще сказати, що у нас є послуга доставка авто по Україні, тобто якщо ви самостійно не можете приїхати за автомобілем, то ми вам його доставимо. Також допомога в сервісному центрі ем ве ес присутня. Правий задній диск в ідеальному стані. Правий стоп також в дуже хорошому збереженому стані. І кришка багажника також в ідеальному стані. Накладки Фокус. Задній лівий стоп також в дуже хорошому стані. І криша без жодних ознак якогось града, без жодних м'ятин. Видно, що автомобіль шанували, за ним дивилися, тримали його під якимось накриттям або в гаражі. Задній лівий титан також не потертий, без сколів, без царапин. І ліве зеркало від сторони водія також в дуже хорошому стані, не побите, не потріскане.
Зараз вам покажемо, що стоїть оригінальне лобове скло. Бачимо двоєчку, це означає, що це дві тисячі дванадцятий рік, е, датчик дощу. І зараз покажемо вам автомобіль зсередини. Ліва карта дверей від сторони водія в дуже хорошому збереженому стані. Всі кнопочки, все працює, підсвітка під кожною ручкою. Дуже гарно виглядає ввечері. Е, ручки не затерті. Все в дуже гарному стані. Також салон автомобіля. Руль не перешивався, заводський пошив, автоматичне світло. Видно по рулі, що руль відповідає дійсності пробігу. двісті шість оригінального пробігу, двісті шість тисяч, два ключі, підлокітник в дуже хорошому стані, клімат-контроль, підігрів лобового скла, підігрів зеркал, парктроніки, автопарковка, датчик втоми водія. Сидіння також в дуже хорошому збереженому стані, без жодних просідань, без жодних царапин, подертостей, тобто відповідає дійсності пробігу цього автомобіля. Стеля гарна, чистенька, біленька, без жодних плям. Переходимо до задньої карти дверей. Дуже в збереженому стані, всі кнопочки, все працює, всі вікна опускаються, всі вікна піднімаються. Також задній ряд сидінь в дуже хорошому збереженому стані, без жодних просідань, без жодних подертостей. І права карта дверей від сторони пасажира. Подивіться, все, немає ніяких подертостей. Також підсвітка дуже гарно виглядає. Е, ручка не затерта, не облізта, в дуже хорошому стані.
Сидіння від сторони пасажира також в дуже хорошому збереженому стані, без жодних просідань, без жодних подертостей. І перейдемо до задньої правої карти дверей. Також в дуже хорошому стані. І перейдемо до самого багажника. Стопи так дуже гарно підсвічуються, коли в автомобіля відкрита дверка чи багажник, то підсвічуються стопи та фари. Багажник зі середини без жодних подертостей, без жодних царапин, тобто арматури ніякої в ньому не возили. Також присутня полка, дуже гарний і вмісткий багажник. Полку при бажанні можна витягнути, можна скласти. В комплекті також присутнє запасне колесо, домкрат, розетка дванадцять вольт. Ну що, друзі, я думаю, що це відео підійшло до завершення. Кому дійсно сподобався цей автомобіль, дзвоніть по номеру телефону, який буде в описі. Також пишіть на Viber, пишіть в Telegram. Будемо чекати ваших дзвінків. Ціна автомобіля вісім тисяч сімсот п'ятдесят доларів плюс торг. Дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Чекаю ваших дзвінків.